Більшість напруги в нашому житті створюють не події, а слова, які ми говоримо собі всередині, тихо, автоматично, без паузи. Саме внутрішній діалог часто стає джерелом постійної втоми, самокритики і тривоги. Ми можемо виглядати спокійно зовні, але всередині вести безкінечний монолог, який не дає розслабитись. Сьогодні пропоную разом подивитися, як цей голос формується і чому він так сильно впливає на наш стан. Внутрішній діалог – це те, як ми пояснюємо собі реальність, кожну помилку, кожну паузу, кожну невпевненість. І проблема не в тому, що ми думаємо, а в тому, яким тоном ми це робимо. Для багатьох людей цей голос жорсткий, нетерплячий і майже ніколи не підтримує. З часом він стає фоном, який постійно тисне. Самокритика часто маскується під бажання стати кращим, зібранішим, сильнішим. Але замість мотивації вона створює напругу, бо коли кожна дія супроводжується внутрішнім осудом, тіло живе в режимі захисту, а в такому стані важко рухатись уперед. Не тому, що немає сил, а тому, що вони йдуть на внутрішню боротьбу. Ми рідко помічаємо, як саме говоримо з собою. Це відбувається швидко, автоматично. Ніби не ми це обираємо, але цей голос формувався роками, через досвід, оцінки, очікування. І він не є істинною правдою про нас. Це лише звичний спосіб інтерпретації. І хороша новина в тому, що з ним можна працювати. Подумай, чи говорив би ти так з близькою людиною, тими ж словами, тим самим тоном. У більшості випадків – ні. Але до себе ми часто значно жорсткіші, і саме тут починається виснаження, бо психіка не розрізняє, хто говорить. Вона реагує на зміст, і напруга зростає. Внутрішній діалог безпосередньо впливає на тривогу. Коли думки постійно малюють негативні сценарії, тіло реагує, ніби це вже відбувається. Прискорене серцебиття, напруга, втома. І чим довше цей процес триває, тим важче заспокоїтись. Тому робота з думками – це не абстракція, а реальний спосіб зменшити напругу. Важливо не змушувати себе думати позитивно. Це рідко працює. Набагато ефективніше навчитися помічати момент, коли внутрішній діалог стає руйнівним. Не зупиняти його силою, а ставити під сумнів, чи це факт, чи лише інтерпретація. Цей простий крок вже створює дистанцію між тобою і думкою.
М'якість до себе не означає слабкість, вона означає стабільність. Людина, яка підтримує себе, відновлюється швидше, менше застрягає у провині і краще справляється з навантаженням. Це не про виправдання, це про реалістичний погляд на свої можливості і свій стан у конкретний момент. Самокритика часто виникає там, де колись бракувало підтримки. І замість того, щоб продовжувати цей ланцюг, можна поступово створювати інший досвід через уважність, через спокійні формулювання, через дозвіл бути неідеальним. Це не змінює життя миттєво, але змінює фон, на якому воно відбувається. А як ти говориш із собою у складні моменти? Підтримуєш чи тиснеш ще більше? Напиши в коментарях, які слова найчастіше звучать у твоїй голові. Це не про критику, це про усвідомлення, бо помічений шаблон вже перестає бути повністю автоматичним. Змінювати внутрішній діалог – це процес, не різкий поворот, а поступове налаштування. Іноді достатньо лише трохи зменшити жорсткість, зробити паузу, дати собі право на помилку без самопокарання. Ці дрібні зміни накопичуються і з часом помітно знижують напругу. Коли всередині стає тихіше, з'являється простір для рішень, для відчуттів, для відновлення. І тоді навіть складні події сприймаються інакше, не як доказ власної неспроможності, а як частина життя. Саме в цьому стані з'являється опора, яка не залежить від постійного контролю. Внутрішній голос може бути не ворогом, а навігатором, але лише тоді, коли в ньому є повага до свого темпу, до своїх меж, до свого досвіду. Це не ідеал, це жива людина. І з цього місця набагато легше рухатися далі. Спокій починається не з тиші навколо, а з тону всередині, з того, як ти пояснюєш собі те, що відбувається, і коли цей тон стає трохи м'якшим, тіло реагує, дихання вирівнюється, напруга зменшується, і життя перестає сприйматися як постійний іспит. Якщо тобі відгукнулась ця тема, підпишись на канал. Тут ми вчимося не ламати себе, а розуміти. І напиши в коментарях, що тобі найважче прийняти в собі зараз. Продовжимо цей шлях усвідомлення разом.